Слово надається члену політради "Укропу" Ігорю Палиці.
Доброго дня, шановні присутні. Скажу вам чесно, я не займався і не приймав участі в підготовці сьогоднішнього зібрання, но приїхавши сюди і подивившись, скільки людей в формі, скільки людей, які воювали і воюють сьогодні, скільки людей, які починали боротьбу за незалежність цієї держави на Майдані, я хочу схилитися перед вами, сказати вам дякую. І я розумію, що партія "Укроп" – це не партія, як сьогодні президент чи шавки, які говорять його словами, хочу сказати, команда Коломойського, команда Дніпропетровська чи олігархи. Це партія тих, хто хоче змінити Україну до кращого. Це партія тих, хто в лютому 2014 року не погодилися з тим, що вбивають людей на Майдані, не погодилися з тим, що якась одна сім'я має розкрадати цю державу. Це партія тих, яка пам'ятає ці всі жертви і яка знає, чому йде війна, хто її почав і хто її не хоче закінчувати. Я дуже вдячний вам, що ви підтримуєте ідеї цієї партії. Я пам'ятаю, буквально недавно я розмовляв з журналістами, вони мене питають, а як ви оцінюєте ситуацію сьогодні? Ситуація сьогодні в мене визиває дежавю лютого-березня 2014 року, коли Янукович втік, коли в парламенті 21 лютого з Майдану прийшли представники, Парасюк прийшов під парламент, і прийшли представники демократичних партій та лідери, які стояли на Майдані: Кличко, Яценюк, Тягнибок, Порошенко, виступили і сказали, Пашинський, ви знаєте, чого народ хоче? Яких змін хоче народ? Яких? Народ хоче парламентсько-президентську жорстку країну, народ хоче імпічмент президенту, народ хоче імплементацію Римського статуту, який дає право відправляти в Гаагу всіх тих, хто винен в смертях українців і свого народу. Це три було вимоги Майдану, які озвучили тоді в залі. На сьогоднішній день ні одна з цих вимог Майдану не виконана. Люди, які про них говорили, сьогодні говорять нам про економічні якісь сварки, про олігархів, ще про, тільки не про те, про що вони обіцяли. Чому? Тому що це той стілець, на якому вони сьогодні сидять. Це той стілець, який, якщо ми доведемо те все, що хотіли на Майдані люди, ми виб'ємо з-під них всяку опору. Президент буде боятися і думати про імпічмент, і зважувати свій кожен крок. Люди, включаючи президента, які кажуть, що АТО і закінчать його за 2 тижні, відправляють тисячі, а сьогодні вже 210 тисяч людей мобілізованих за 6 хвиль знаходяться в зоні АТО, відправляють на смерть. Ніхто, ні одна сім'я не знає, ні одна людина в Україні, крім адміністрації президента, скільки дійсно загиблих.
Чому не повернулися перших три хвилі мобілізації, які мали бути ще в червні місяці дома чи в травні? Тому що коли вони повернуться, а це 110 тисяч чоловік, я думаю, дуже багато сімей, на жаль, зрозуміють, що їхніх дітей немає, що інформація приховується. Безумовно, я дуже хочу, щоб повернулися всі. Но люди, які відправляють синів України, на кращих синів України, на фронт, які гинуть із-за них, будуть відповідати в Гаазі, і все це вилізе. Так само, як Путін буде відповідати, і всі прихвостні, які почали цю війну, так само і ті, хто тут, всередині фронту, підтримують цю війну. Тому що я сьогодні спілкувався зі своїми товаришами про контрабанду в АТО, про те, як розкрадається військовий бюджет, про Укроборонпром, про це все, що не дає їм і не виникає в них бажання закінчити війну, тому що поки ви думаєте, як прокормити сім'ї, поки солдати на війні думають, як вони повернуться і де вони будуть брати гроші, тому що обіцяних 1000 гривень немає, обіцяних 500 тисяч гривень загиблим немає, квартир загиблим немає. Вони поки про це все думають, волонтери поки думають, де взяти останні гроші, щоб купити щось на фронт і допомогти сім'ям загиблим. Ця клака, кучка думає, як докрасти і кого зробити винним. Винен Коломойський, винен Ахметов, винен ще хтось, но не винен самий головний олігарх нашої країни. В Коломойського – це мій товариш, я давно з ним знайомий з 98-го року. Безумовно, він не святий. Безумовно, якщо він мав можливість десь заробити, він наверняка її використовував. Но він жив по тим правилам тієї системи, яка існувала. В нього це вийшло. Но він не був одружений на дочці президента, він не закопував людей в шахтах, в нього не було своєї великої фракції в парламенті і в нього не було преференцій до участі в аукціонах з продажу майна. Олігарх, олігарх. Но самий головний олігарх нашої країни хто? Президент. Чому в Коломойського? Сьогодні він ворог Росії номер один. Сьогодні він і Аваков, дві людини в Інтерполі, в розшуку по всьому світу, поданому Росії. І я дякую світовій спільноті, що вони не прийняли цього ордера Інтерполу російського. Вони розшукуються, наш президент не розшукується, який відправив людей на війну, який не закінчить цю війну. Чому в Коломойського в Криму? Чому в Коломойського в Криму і в Москві конфіскували в перший же день все, конфіскували. Вони навіть в суд на нього не подавали, вони не хотіли обкласти його податками, здерти штрафні санкції. Вони просто конфіскували. Чому в нього не виникло бажання з ними судитися в Росії, а він подав в Гаагу і в Лондон судитися, в світові інститути? І чому в нього забрали, а наш президент сьогодні не може продати свою фабрику, тому що йому не дають за це гарних грошей? Мене питали, я зараз був на Волині. Я був на Волині, мене питали журналісти, а як ви вважаєте, от чому президент не погоджується там на 500 мільйонів доларів за фабрику, а хоче 700 чи 800? От ви як бізнесмен. Я сказав, ви знаєте, ви мене запитуєте такі речі, які не йдуть в плані бізнесу. Це не питання бізнесу, це питання патріотизму.
Ти не приймаєш прямої участі в військовій агресії зі сторони Росії, але ти платиш податки країні-агресору. Ті податки, левова частина бюджету Росії йде сьогодні на військовий бюджет, який ми отримуємо на сході країни в цинкових гробах. Це твої гроші йдуть, ти отримуєш прибутки, а вони отримують твої податки. Це треба припиняти, такого не може бути. Чому там працює бізнес президента, а тут у відповідь, може це якісь домовленості, може це подяка за те, що там працює бізнес, працюють всі російські інститути бізнесу, працюють російські банки, причому Гонтарева, ставленик президента, яка довела країну спочатку до курсу 40, коли українці збідніли за день на 50%, а потім тримає 23, і ми всі вдячні, що не 40. А чому не 12 чи 14? Тому що курс сьогодні повинен бути 14-16. Ну вам 23 достатньо, щоб ви спокійні були, що не 40. Чому вона в момент, коли українські банки вони ложили, сказала, що вона вітає тут російські банки, що вони крепкі, вони роблять гарні речі, вони стабільні. Чому сьогодні працюють бізнес-центри в Києві, які належать сім'ям, які знаходяться під санкціями в всьому світі, які працюють з президентом? Всі основні сьогодні не Фірташа, це основні бізнес-гроші російські, сім'ї Путіна. Вони всі працюють, ніхто їх не забрав. Ніхто не забрав за Крим, ми збираємося кудись подавати в суд. Чого ми не заберемо так само, як в Криму? Хай вони з нами судяться. Це все не робиться, тому що ми не знаємо правди. Вчора на передачі «Шустер Лайф», я був другий раз в своєму житті, перший раз у 2006 році і вчора. Мені дуже не сподобалося, я відчував себе як в клеточці, як маппет-шоу, коли ти сидиш там в кругу і тобі колись дадуть слово щось запитати. Но було задано одне запитання. А як ви думаєте, 1 січня, згідно мінських домовленостей, закінчиться війна? Я говорю, ви знаєте, закінчиться чи не закінчиться, її треба закінчувати обов'язково. Але ми повинні знати правду. Які мінські домовленості? Хто від нас представляє нашу країну в Мінську? Кучма, Медведчук, Шуфрич, Марчук. Хто? Це ті, хто довели країну до такого стану? Це ті, хто довели, що ми на 24-й рік вільної України, незалежної України, тільки почали задумуватися над тим, що таке незалежність. Тільки почали задумуватися над тим, що ми є український народ різних національностей, як казав Геннадій Леонідович, що ми повинні боротися за цю державу, що ми повинні любити цю державу, тому що іншої в нас немає. І хто б не вчився за кордоном, його діти, повірте мені, старший син і дочка вчаться за кордоном, і вони будуть тут жити і працювати, тому що Європу спочатку вкладу я їм там в голову там, а потім вони будуть робити Європу тут. Так, як робить Казахстан і Азербайджан, і всі нормальні країни. Їхні діти вертаються і працюють в їхніх країнах. Но вони там нікому не потрібні. Ми потрібні собі тільки тут. Це наша країна. Чому представляють ці люди нас за кордоном в Білорусі? Ми не знаємо, що вони підписують. Ми не знаємо, про що вони домовляються. Ми тільки знаємо, що за рік війни, за рік мінських домовленостей, мінських переговорів Медведчук купив яхту за 180 мільйонів євро. Оце ми знаємо. Причому в нього нема бізнесу. Ми знаємо, що Донецький аеропорт, де, я переконаний, було багато ваших знайомих кіборгів, оказується, після перших мінських домовленостей по координатам мав відійти ДНР. А для чого було це все кіно, якщо ви зарані знали, що це до До ДНР відходить. Сьогодні в мене дуже багато питань по Іловайську, багато по Дебальцево. Тут сидить, як каже президент, Дніпропетровська команда Корбан, проти якої сьогодні дві кримінальних справи. Вони сьогодні хочуть в нього робити обшуки. Я не здивуюся, якщо вони будуть намагатися його заарештувати, тільки це в них не вийде. А кримінальні справи за те, що він Величка, представника опозиційного блоку, який розпродав при Вілкулі Дніпропетровськ і розтирив по карманам, змусили сказати, хто це робив, як це робив і що. І Величко, який втік в Росію, не в Англію, не в Європу, в Росію і приховується в Росії, сьогодні позивається до Корбана, а Генеральна прокуратура хоче його за це посадити в тюрму. Це методи президента, методи цієї держави. Це те, до чого ми всі стремимося, ідемо і хочемо, щоб була сильна держава. Так не вийде. Тому я пам'ятаю березень місяць, лютий місяць 2014 року, коли ми обрали Турчинова, зробили виконуючим обов'язки президента, головою Верховної Ради, свого прем'єр-міністра. Ми всі сподівалися, і я сподівався, що в країні буде порядок, що країна зараз запрацює, що нарешті гроші будуть платитися людям, що в людей будуть нормальні зарплати. Ми сьогодні багато розповідаємо і слухаємо від уряду і від президента, що завтра буде жити краще. А чому сьогодні не зробити? От по моїм розрахункам, мінімальна зарплата для бюджетників повинна бути сьогодні 5,5 тисяч гривень. І після цього можна їх питати про корупцію, чому вони беруть хабарі, чому вони не виконують свої обов'язки. А що питати з міліціонера, коли в нього зарплата 1,5 тисячі гривень, з вчителя, з лікаря, що в них питати? Що питати в обласній адміністрації? Сьогодні Саакашвілі хвастається, ми сократили половину обласної адміністрації Одеської області. Да, скоротили соціальні відділи, які відповідали за субсидії і за роботу з воїнами і з ветеранами АТО, де зарплата в жінок була 1,5 тисячі гривень, які цілу добу були на зв'язку з воїнами, з ветеранами і з тими, хто потребує субсидії. Що можна з вимагати за 1,5 тисячі гривень? Чому за рік, за півтора не підняли зарплати? Чому ми себе починаємо відчувати жебраками, а міністр економіки Абромавичус? Нас скоро ми будемо знати, напевно, багато інших іноземних прізвищ, тому що в нас політика в уряді мають бути і в країні іноземці. Ми самі недостойні ні до чого. Каже, вы не переживайте, сегодня очень хорошие условия для экономического развития страны. Я спрашиваю, вы шутите? А где же эти условия? Как? Ну, у украинцев сегодня такая маленькая зарплата, что выгоднее строить здесь заводы уже, чем в Китае. Це міністр економіки радіє за те, що у українців маленька зарплата і тут будуть будувати заводи. І це було піднесення в лютому 2014 року. Піднесення разом з страхом. Страхом того, що країна була на розвалі. Армії не було. Міліція, яка виконувала тоді злочинні накази влади, але вона виконувала по статуту. Точно так само, як сьогодні бійці Національної гвардії стояли 31 серпня під Радою. Їх теж поставили під Раду не пускати людей в Раду, тому що проти Конституції люди. А президент обіцяв Путіну прийняти ці Речі в Конституції щодо вільного статусу Донбасу автономного. Вона виконувала ті самі накази. Ми не мали міліції, ми не мали поваги до міліції, ми не мали армії, ми не мали нічого. Країна розвалювалася. В Криму стояв контингент 20 тисяч військ, і ми не знали, що робити. Той, хто сьогодні керує країною, займався своїми виборами. Турчинов, що б про нього не казали, я спілкувався з Турчиновим, він молодець. Він в той час, я не знаю вину про Крим, що і як, я не володію інформацією, але я бачив, як Турчинов переживав за кожного загиблого. Коли Турчинов передав зону АТО вже вибраному президенту, кількість загиблих була, по-моєму, 53 або 57 чоловік. І в цей момент нам сказали, що зараз ми за 2 тижні закінчимо АТО і все буде добре. Продовжується не АТО, а продовжується справжня війна. Загинули вже 8-10 тисяч, я не знаю скільки найкращих синів України. Я пам'ятаю, коли в мене була розмова тоді з Коломойським, він каже: я хочу пойти попроситися губернатором в Дніпропетровську область. Я говорю: Валерійович, яким губернатором? Каже: Ігор, якщо зараз не стануть олігархи чи багаті люди, яким важливо зберегти Україну, да, навіть і за те, що в них є своє майно, навіть і за те, що в них є свої заводи, зберегти Україну, каже, України не буде. Він пішов до тоді Турчинова і Яценюка і запропонував, він іде на Дніпропетровськ, Ахметов іде на Донецьк, Новінський іде на Крим, на Харків іде Ярославський, на Луганськ я не пам'ятаю хто. Погодився тільки один Коломойський. Ахметов дав замість себе Таруту. Тарута швиденько спочатку віддав свій офіс, потім віддав обласну адміністрацію, потім переїхав в Маріуполь і сказав, яка погана влада. Те саме майже сталося в Харкові, якби Аваков туди не кинув спецназ і не викинули з обладміністрації людей. І Луганськ ми бачимо з вами результати. Сьогодні Коломойський поганий, тому що він пішов і разом з командою Корбана, з Олейника, з людьми, з Джексоном, які тут сидять в залі, захистили регіон. Коли Коломойський каже 15 березня мені, я хочу поехать к Авакову и сказать, что надо делать батальоны территориальной обороны. Я говорю, як, що це за формування? Ну от щоб їм видали оружие, потому что люди хотят защищать свою страну. Я говорю, оружие видають тільки військовим і міліціонерам, не буває такого. І він пробиває. І вперше були батальйони створені в Дніпропетровську. І вперше зброю людям, добровольцям, які захищали цю країну, коли армії не було, було видано в Дніпропетровську. І цілий рік не було чути ніякої боротьби з олігархами. Цілий рік, поки ви всі разом, ми разом воювали за незалежність нашої держави, ви на фронті, Корбан з Коломойським в Дніпропетровську, я в Одесі разом з вами. Поки ми тримали країну, поки ми боролися з сепаратизмом, поки ми намагалися українцям на сході, на півдні України сказати, що гімн України – це їх гімн, що ніхто не хоче забороняти їм розмовляти на українській мові, а на російській мові, а на українську треба шанувати і знати. Поки ми цей рік все тримали, поки було страшно, поки була активна фаза дій, нічого не було, ніякої боротьби. Ніякої не було боротьби з корупцією. Ми з вами рік цілий не чули про реформи, ми не чули про боротьбу з олігархами, нічого не чули. Як тільки вдалося домовитися про щось в Мінську або на таємних зустрічах в адміністрації президента з послом Росії Зурабовим, зразу пішло питання економіки. Відразу їх зацікавило, а що там в економіці. Причому не для того, щоб дати вам гроші чи допомогти вам, а для того, щоб взяти все під контроль.
І сьогодні в мене відчуття, на жаль, таке саме, як в лютому і в березні 2014 року. Ще пару місяців назад я думав, що ми піднімаємося з колін, що ми стаємо сильними, що в нас прекрасне майбутнє. Народ згуртувався і в народу велике бажання стати сильним. Те, що сьогодні я бачу, розчарування добровольців, розчарування військових. Не то, що слаба, а ніяка оцінка їхньої ролі. Про них забули. Сьогодні хто самі більші вороги в державі? Ви, добровольці, ті, хто пішли першими на фронт. Хто самі сильні там в АТО? Хулігани, гвалтівники, грабіжники? Добровольці. Не СБУ, яке кришує контрабанду, не вищі чини ВСУ, які кришують контрабанду. Ви, добровольці. Сьогодні з вами треба закінчити. Спочатку закінчити з вами, потім закінчити з тими військовими, які служать в армії і хочуть, щоб Україна була вільна, а потім спокійно домовитися якось з Росією і царювати, щоб ніхто не чіпав. Але вони не розуміють одного, що український народ – це не одноразовий патрон, це не ракетниця. Це навіть не барабанщик і не магазин, автомат. Це пулемет з лентою, і ніколи воля українського народу не закінчиться одним майданом або другим. Хоча я категоричний противник радикальних мір. Я категоричний противник того, щоб люди виходили на вулицю, щоб люди заходили в державні якісь приміщення чи вимагали силою прийняття якихось рішень. Не дай Бог зброю, цього не можна робити. Не можна робити зараз, тому що влада це використає і скаже, що ви всі агенти Кремля. А вчора Саакашвілі мені в очі каже, ваш Путін друг, ваш Коломойський друг Путіна, самый лучший друг Путіна. Я говорю, у вас як язик повертається так казати? Він в розшуку, ворог Путіна номер один. Я говорю, вам ваш хазяїн сказав, Порошенко это сказать, так вы признайтесь, только в этой Украине, в нашей Украине этого никто не понимает. Влада не відчуває, що коли в листопаді місяці прийдуть нові тарифи на газ, на тепло, на комунікації, на каналізації, на все, коли люди не отримують субсидії, тому що ніхто їх не збирається платити і ніхто їх не оформлює до кінця, і люди не розуміють, як це буде працювати. В людей нема за що жити. Я коли працював губернатором, основний аналіз Одеської області, основний аналіз, який мені давали, я просив, скільки хліба купляли в селах рік назад і скільки купляють зараз, помісячне порівняння. Так от сьогодні в селах купляють 50% кількості хліба, яку купляли рік назад. Це говорить про те, що в людей немає грошей. Поки вони ділять корита, в людей закінчуються гроші. Тому я бачу основну нашу ціль, і ми йдемо на вибори, і нам треба йти на вибори. Тому що якщо ми сьогодні не підемо на вибори, ми отримуємо... Сьогодні йде експеримент. Ви ж бачите, вони поміняли закон про вибори, зробили відкриті списки, але такого шаленого тиску адміністративного, який сьогодні йде на людей, які щось значущих в регіонах, на мерів міст, маленьких міст, великих міст, щоб вони йшли від провладних партій, я маю на увазі «Солідарність» і «Опозиційний блок». Це дві провладних партії. Тому що мені не дасть Корбан збрехати, йдуть дзвонки в Дніпропетровську адміністрацію, в Харківську, в Одеську, що «Опозиційний блок» – це номер 2, «Солідарність» номер 1. Дві партії сьогодні мають бути при владі.
Вони сьогодні дзвонять мерам міст. Є мер Ізмаїла, якого я знаю, який нормальний парень, нормально побудував місто, він завжди був в сильній Україні. Його викликають в адміністрацію президента і кажуть, зараз ідеш від солідарності. Так я не можу, я весь час був в сильній Україні. Ми тебе посадимо за сепаратизм, якщо ти не підеш від солідарності. І так відбувається скрізь. І якщо ми сьогодні, в цей момент, дозволимо їм нас загнати, залякати, посадити в тюрми, як вчора Сиротюка, зробити якісь постановочні штурми Верховної Ради, тому що перед штурмом 31 числа Кривецький, касір «Свободи», касір Махніцького, які випустили всіх з цієї країни, з грошима випустили, цілий день провів в адміністрації президента. Що вони там робили, я не знаю, але якийсь дивний сценарій потім получився. Коли від однієї гранати, і спеціалісти кажуть, ми не розуміємо, що за чорний дим був за гранати РГО, яким чином 120 людей було поранено. Відбулися ті події. І зараз винні всі. Свобода винна, Укроп називалась, олігархи, які це організували, добровольці, які це хотіли зробити. Винні всі, крім президента і влади. Сьогодні президент намагається всім сказати, що поганий Яценюк, поганий уряд. Я вважаю Яценюка, що він непрофесійно підходить сьогодні до своїх обов'язків. Він би мав бути більш радикальним. Я розумію все з МВФ, я розумію всі фішки, як вони кажуть, які стоять, Міжнародний валютний фонд нам ставить, чи ЄС, що не можна піднімати зарплату, що не можна збільшити дотації на комунальні послуги, що не можна видавати іпотечні кредити людям, тому що вони нам не дадуть гроші. Ну хай не дадуть. Греція веде себе набагато якісніше, радикальніше. Вони вкрали один транш МВФ, нічого страшного, майже дефолт. Їм дали ще один транш МВФ, нічого страшного. І зараз третій транш, 70 чи 80 мільярдів, а ми хвастаємося 1,5 чи 2 мільярда. Випросили. Країна, яка знаходиться в стадії війни, випросили 1,5 чи 2 мільярда доларів. Нам і економічно ми будемо це розробляти, якщо в нас буде можливість впливу в парламенті, а я відчуваю, що змушений буде президент зробити дострокові парламентські вибори і ще раз дати народу надію на краще, що цього разу от народ вибере тих, хто будуть вболівати за народ, тому що інакше народ вийде на вулиці. І це не буде їх закликати Палиця, Коломойський, Корбан чи ви. Народ вийде, тому що він не згідний з тим, за що вмирав на Майдані в лютому 2014 року. Якщо в нас не вийде підняти економічний рівень життя, це що я казав, 5 тисяч гривень зарплати, це можна зробити одним голосуванням, розписати в бюджеті, надрукувати гроші і платити. Якщо ми не почнемо видавати іпотечні кредити і не дамо банкам рефінансування, не так, як сьогодні Гонтарева робить, під 32% сьогодні Нацбанк дає рефінансування. Так як буде розвиватися країна? Під які відсотки буде розвиватися країна? Сьогодні всі банки в світі, в Європі кредитують під іпотеку, під квартири під 1,5-2% на 20-30 років. Вони готові зайти в Україну, але вони не знають, як сюди зайти. Тому що Україна міняє податкове законодавство в залежності від того, скільки грошей треба на війну або ще на якісь забаганки. Тому що сьогодні інвестори, які вкладуть гроші в розвиток бізнесу і надіються окупити його за 10 років, через півроку отримують податки такі, що бізнесу не буде взагалі. Тому що сьогодні вся Європа, яка я спілкувався зараз з депутатами європейськими, вони кажуть мені: Ігор, ми устали від вас. Я говорю, що ви маєте на увазі? Ну, на нас санкції, В нас проблеми, ми не можемо торгувати з Росією, ми втрачаємо мільярди грошей, а ви купуєте в Росії уголь, свой же уголь, тільки через Ростов. Ви купуєте в Росії електроенергію. Ви купуєте в Росії газ. Я говорю, так нам не вистачає свого газу, хоча я прекрасно розумію, коли в Росії податок на видобуток газу 30%, а в нас держава ставить 75%, і за рік ми втратили 15% видобутку власного газу, замість того, щоб зробити 5%, 10%, щоб ми ставали енергетично незалежними. Я вже починаю думати, що це робиться для того, щоб ми купляли російський газ разом з їхніми зарплатами, пенсіями, відрахуваннями і всім іншим, замість того, щоб видобувати свій в гривні. Я коли був губернатором Одеської області, і ви пам'ятаєте цією зимою, які були проблеми з електроенергією. Ну, я не знаю, як в Києві було, в Одеській області по 15-18 годин були відключення. До мене приїхали представники Придністровської ГРЕС. Сказали, ми готові вам, а знімалося 250 мегаватт, ми готові вам дати 250 мегаватт в день, будь ласка, по 5 центів за кіловат. Сьогодні ми в Росії купляємо, по-моєму, по 5,5 чи дорожче. Я говорю, давайте, ми готові брати. І ми починаємо ламати систему енергоринка. Яценюк дає дозвіл на зняття всіх заперечень про те, щоб можна купувати електроенергію самим обленерго. До мене приїжджає директор цієї ТЕЦ через 2 тижні. Каже, Игорь Петрович, мы не можем. Почему? Ну вот нам в НКРЕ сказали, что нужно зайти, там есть такая женщина, Ковалев, и 50 центов занести туда. Поэтому мы будем там уже разговаривать. Електроенергію ми так і не купили. І те, що сьогодні президент намагається сказати, що це уряд поганий, ні. В Яценюка 3 міністра сьогодні, 4. Це Аваков, це міністр юстиції, це міністр Кабінету міністрів і це міністр культури, віце-прем'єр Кириленко. Всі інші міністри – це президента, це президентської фракції. Це НКРЕ, яке підняло тарифи людям, це Мінтопенерго, яке підняло ціни на газ і на електроенергію, це Мінекономіки, яке розраховує, які мають бути податки, це Мінфін, який не дає можливості збільшувати зарплати. Ні, це не Яценюк винен. І цього разу Петра Олексійовича не вийде сказати, що винен Яценюк. Так як він зараз з'їв удар разом з Кличко, розказавши йому, що він ніхто, в нього немає рейтингу, так він зараз намагається з'їсти Яценюка, тому що має бути дві партії – його і Фірташа. Но цього не буде. Для цього ми сьогодні з вами в цьому залі і зібралися, щоб цього не було. Тому що тільки мирно, тільки відданням свого голосу, а голосувати треба закликати сьогодні людей серцем і душею, і головою, щоб вони думали, кого вони обирають. Тільки таким чином. Ви хочете зробити децентралізацію? Нема питань. Сьогодні ми зайдемо, приймемо участь в виборах, і «Укроп» виграє ці вибори. Тому що «Укроп» – це не тільки військові, це не Дніпропетровськ, це не Одеса, це не Львів, не Харків, це патріоти України, це вчителя, це лікарі, це прості українці, які хочуть жити в багатій країні. «Укроп» виграє ці вибори. І ми зробимо децентралізацію мирно, і ми мирно покажемо, що можна і з І з митниць знайти гроші, збудувати дороги, і всередині бюджету можна знайти гроші, і податки ми спочатку будемо платити на потреби регіону, а потім вже на утримання чиновників в Києві. І це буде. І я відчуваю, що це буде. І буде дуже швидко, без радикальних. І ми не збираємося, я передаю, я переконаний, що тут є хтось від Петра Олексійовича Порошенка, передайте йому, що "Укроп" не збирається виходити на вулиці з зброєю чи вимагати скинути вас, тільки мирним шляхом на виборах. Ми обов'язково доб'ємося своєї цілі і поміняємо вас. І ще емоційно можна говорити дуже багато, але я хочу вам сказати одну річ. Я відчуваю по тим, хто знаходиться в залі, я відчуваю по спілкуванню з людьми, по відчуванню з українцями з всіх регіонів України, що буде побудована Україна. І незалежність України почала будуватися в лютому 2014 року. І ми її побудуємо. І я вам дякую за те, що ви прийшли. Ми одна команда. І знаєте одне, в цьому залі немає ворогів. І я не хочу йти в політику для того, щоб збагатитися ще більше. Мене дружина запитала: "Палиця, ти ж обіцяв мені, що більше ніколи не будеш ні депутатом, ні політикою, не займатися нічим. Для чого ти це робиш? Щоб ще більше грошей?" А вона так радикально завжди налаштована, вона думає, що політика – це лобіювання завжди мною якихось інтересів. Хоча я в Верховній Раді ніколи не був ні в одній групі. Я говорю: "Оксана, ти знаєш, в мене є бізнес на території України. Напевно, ми самодостатня сім'я, напевно, нам вистачає грошей. Так а для чого? А я хочу, щоб цей бізнес щось коштував в державі, яка має щось коштувати, де люди отримують нормальні зарплати, де квартири людей будуть коштувати нормальних грошей, якщо вони їх захочуть продати, де земля в селян не так сьогодні, як вони хочуть прийняти закон про продаж землі вже, тому що треба її купити їм, в них є гроші, буде продаватися тільки тоді, коли держава надасть тим селянам можливість взяти кредит за 1,5-2%, і вже селяни будуть вирішувати, вести їм бізнес чи продавати землю. Я хочу, щоб країна була багатою, я не хочу, щоб вона була бідною. От тому я йду особисто в політику. І я переконаний, що ми переможемо. Я дякую вам.